Все, що віддаємо Господеві Богові, Йому підкоряємо, Господь Бог змінює, визволяє, коли каємося, прощає, відвертає від зла, навчає, веде нас дорогою святості, Божих благословень, радості, любові, добра. Все, що буде по-Божому в нашому житті, принесе нам успіх, Боже благословення, мудрість, святість. Тож, чи в цій молитві, чи щодня в різних життєвих обставинах, стосунках, стараємося, щоб воля Небесного Отця здійснилася як на небі, і на землі, і в нашому житті. Стараємося підкоритися Богові, Отцеві, в Ісусі Христі і в Святому Дусі і виконувати волю Господню, дотримуватися Божих законів, слухатись натхнень Святого Духа. Прагнім, щоби щодня, кожну мить виконувати волю Господню, щоби Дух Святий в нас і через нас діяв, промовляв, щоб в нас все було по-Божому. А якщо захочемо жити по-своєму, а не по-Божому, тоді будемо поневолені різні гріхами, свавіллям, нещастями. Якщо будемо жити так, як кажуть грішні люди, в гріхах, в грішних стосунках, неморальних розмовах, тоді теж будемо нещасні, бідні, будемо мати гріхи, різні погані залежності, неспокій, страх. Якщо ж будемо жити за тими навіяннями, спокусами, що дає диявол, в розумі чи в інший спосіб, через думки, бажання, сни, через якусь грішну інформацію, чи через грішні спокуси людей, це теж приведе нас до поневолення, до грішних залежностей, до нещастя, до біди, до гріхів, до богозневаг. Тому стараємося бути людьми, які покірні Богові, які Господа Бога люблять, відкидають спокуси і гріхи, і завжди в ім'я Ісуса Христа в Святому Дусі виконувати волю Небесного Отця, жити свято, дотримуватися Божих законів, чинити добро. Зараз подумай, що ти віддаєш Господу Богу, Небесному Отцеві, Ісусі Христі, Святому Дусі, що ти підкоряєш Йому, підпорядковуєш, щоб було по-Божому, а не по-твоєму, а не по-диявольському, а не так, як кажуть грішні люди. Звичайно, віддаємо повністю всього себе, свої бажання, своє серце, думки, спосіб життя, поведінку, розмови, а також підкоряємо Богові конкретні свої життєві стосунки в сім'ї, в праці, з певними людьми, підкоряємо Богові свої бажання, наміри, добрі справи чи грішні залежності, і побачимо і переконаємося, як Бог нас визволяє, освячує, веде найкращими дорогами в житті, вчить жити в святості, дає силу, мудрість чинити добро. Тож подумай зараз і в думці звернися до Господа Бога, що голосу, і скажи йому, що ти підпорядкуєш Богові конкретно. І виконуй волю Божу, живи свято. Хто хоче, може зі мною сказати: Ти мій Господь Ісусе, підпорядковуюсь Твоїй науці любові,
Підпорядковуюсь Твоїй науці і любові.
підкоряюсь Тобі, Господи,
Підкоряюсь Тобі, Господи.
Ти мій Спаситель Ісусе,
Ти мій Спаситель Ісусе.
дякую Тобі
Дякую Тобі
за Твою смерть на хресті за мене,
за Твою смерть на хресті за мене,
щоб я жив щасливим вічним життям.
щоб я жила щасливим вічним життям.
Прости мої гріхи,
Прости мої гріхи, врятуй мене, Господи.
врятуй мене, Господи. Ти моє життя, Ісусе,
Ти моє життя, Ісусе.
живу Тобою для Тебе.
Живу Тобою і для Тебе.
Люблю Тебе з усього серця, Господи.
Люблю Тебе зі всього серця, Господи.
Дій через мене в мені, Духу Святий.
Дій через мене і в мені, Духу Святий.
Зроби світ кращим,
Зроби світ кращим, зроби мене кращою, святою.
зроби мене кращим, святим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Зцілення, звільнення наповнені Духом Святим в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.